Всім привіт! У цьому відео я покажу, як вивести значок «Мій комп'ютер» на робочий стіл Windows 10. Рухаємося до вкладки «Пуск» і шукаємо серед списку «Система Windows». Ось. Тут ми можемо помітити серед списку «Мій ПК». Можна клікнути на праву кнопку мишки і закріпити меню «Пуск». Або просто взяти і перетягнути це на робочий стіл. Ось. Є ще варіант. Це клікнути правою кнопкою мишки по робочому столу і серед цього списку вибрати «Персоналізувати». Або якщо не помічаємо цього тут, то рухайся до вкладки «Пуск», Налаштування і вибираємо персоналізацію з цих вкладок. Тепер рухаємося до теми та можемо помітити, що збоку є налаштування піктограм робочого столу. Якщо немає збоку, то можливо рухайтеся донизу і ви його там знайдете. Клікаємо на нього. Вискочило таке вікно. Тепер серед списку ми бачимо, що є комп'ютер. Клікаємо на нього і застосувати. Можемо помітити, що цей значок появився у мене на робочому столі. Тепер можемо з ним робити, що хочемо, пересувати і перейменовувати, як забажаємо. На цьому все. Якщо маєте якісь зауваження чи доповнення, то пишіть в коментарях. Якщо це відео вам помогло, то поставте вподобайку та підпишіться на канал. Буду дуже вдячний. Усім дякую за перегляд.